Від абетки до спеціалізованої термінології. В Калуші організували курси англійської мови для ветеранів та військових. Як власниця мережі шкіл безкоштовно навчає українських героїв, Кирил Ряскін бачив.
Микола Білоус підписав контракт і служив в армії з дві тисячі двадцятого року. Захищав українські землі від початку повномасштабного вторгнення. Втім, у дві тисячі двадцять четвертому під час виконання бойового завдання отримав поранення.
Я пройшов госпіталя і Запоріжжя, Дніпра, Рівного, ну і вже наша Калуська районна Ц Р Л.
Чоловік розповідає, англійську востаннє вчив ще у школі.
Певні, як кажуть, знання англійської ще зі школи, і я вважав, що мої знання були як достатні. В якійсь мірі воно, як кажуть, десь відклалося там, чи забулося, загубилося. І от є, з'явилось бажання відновити. І дуже радий був, що у нас, як кажуть, організували такі курси саме для ветеранів.
На курси Микола ходить від їх старту. Наразі ветеран не пропустив жодного заняття.
Some parts of the Ukrainian.
А ось Віктору Максиміву шістдесят чотири. Ветеран воював під час АТО та ООС. Чоловік переконаний, вік не є перешкодою для вивчення іноземних мов.
Мій рівень слабенький, дуже слабий з англійської, але треба, потрібно, тому що такий момент був в Яворові, ми їздили на полігон і там приймали участь з п'яти країн, військові з п'яти країн. Були спільні навчання такі, ну, якось треба було спілкуватися. Ну, якщо не знаєш зовсім, то трошки складно.
Пан Віктор каже, результати його зусиль очевидні.
Коли ми вчились, на цю мову не звертали, більш звертали на російську мову увагу. Я вам так говорю, як, як воно є. На англійську так. Десь щось вдома сам підчитаю, десь, десь тут. Ну, з перекладачом, скажімо так, з перекладачом я вже так можу розібратися.
Навчанням охочих займається Дар'я Скачко, жінка із Харкова. У Калуш разом із родиною переїхала на початку дві тисячі двадцять другого.
Правила дорожнього руху. Must. Це коли ти сто відсотків повинен. Якщо ти так не зробиш, то буде ай-яй-яй, прям точно. Треба було дітей від цього всього врятувати. І ми поїхали якнайдалі. Тут у нас є друзі, хто жили, ми приїхали до них, перше жили у них три місяці.
До повномасштабного вторгнення у Харкові Дар'я мала власну школу англійської мови.
Школи в Харкові в мене було три студії, їх довелося закрити. Одна школа вже зруйнована, тому що мікрорайон той зруйнований. Дві школи просто є закриті. І відкрилися наново тут, в Калуші.
Із військовими жінка працює на волонтерських засадах. Згодом планує написати посібник, щоб українські захисники могли вивчати англійську навіть під час служби.
Дуже багато ветеранів Продовжують службу, і вони проходять реабілітацію, хтось проходить навчання далі, здобуває кваліфікації, і вони це роблять по своїй військовій термінології. Таких програм просто не існує. Їх нема де взяти, нема де скопіювати. І саме тому я тут, і я роблю це безкоштовно, тому що мені треба протестити це, це з практичної точки зору.
Вчителька та військові зустрічаються на базі місцевого ветеранського хабу. Заняття тут відбуваються щосереди.